Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую вас на розклад карт Таро на період листопад 2023 року для знаку Зодіака Леви. Перш ніж розпочати, друзі, пропоную вам загадати особисте питання або побажання, відповідь на яке вам дадуть карти Таро наприкінці розкладу. Одна карта. А ми розпочинаємо з вами. Особистий фон місяця для левів. Питання роботи. Питання фінансів. Особисті питання. Сюди входять родина, або діти, або кохання, кохана людина. Далі, друзі, карта порада від карт Таро. І ще одна карта, саме та, яка дасть вам відповідь на ваше особисте запитання, так або ні. Допомагати нам сьогодні будуть карти Мадам Ленорман. Ми розпочинаємо з вами. Загальний фон місяця для левів. Карта Імператор. На вас лягає якась відповідальність, така немаленька. Ви будете щось робити грандіозне, можливо, таке, що ви давно планували, або для вас це саме зараз становить дуже важливу місію. Тому що це карта Імператор, вона відповідає за духовність, на це також треба звертати увагу. Додаткова карта, можливо, будуть якісь ще пояснення на загальний фон місяця для левів. Ось цей змей каже, що це якась помилка. І саме тому ви мусите все проконтролювати і щоб все відбулося так, як воно має бути. Якась важлива подія, щоб вам ніхто не нашкодив. А ми прямуємо далі. Наступна карта вам відповість на питання роботи.
П'ятірочка жезлів. Вона каже, що ви маєте вибрати, обрати якийсь вибір зробити. І саме тому ви будете наполягати на своїй думці, тому що вона має бути правильна. І ось тут показана боротьба, в якій ви будете брати участь. Можливо, вона для вас буде складною, але для того, щоб був успіх, ви маєте це пройти. Додаткова карта для левів по роботі. Ця боротьба може бути пов'язана з якимось або непорозуміннями, або таємницями, або невідомими фактами, які вони, можливо, саме вони призведуть до того, що ви будете щось таке вирішувати або щось доказувати своїм опонентам. Далі, друзі, наступна карта – це фінанси. Сімерочка пентаклів. Це добра карта, вона каже, що якщо ви все в листопаді завершите, то у вас буде якась винагорода. Але на даному етапі, можливо, ви будете отримати якимись частками, бо тут показана дівчина, котра зриває яблуко. Тобто в неї нема ще повністю врожаю, а в неї є тільки одне яблуко. Але семірочка пентаклів каже, що ваші гроші зростають і, можливо, ви будете їх отримувати в повному обсязі, коли завершите свої справи. Додаткова карта, друзі. Карта розвілки, це карта вибору. Іноді так буває, що для того, щоб ваша справа або отримання грошей сталося своєчасно, вам можна піти двома шляхами. Тобто, або якщо ви можете на це вплинути, то зробіть це, своєчасно подайте документи або своєчасно завершіть справу, щоб у вас були якісь акти виконаних робот. І саме тому у вас тут показується подвійна карта, що від чогось залежать ваші фінанси, від якихось аспектів, які ви маєте зробити, щоб своєчасно і в повному обсязі отримати свої гроші. Далі, друзі, ми дивимось на карту особисті питання для левів. Карта суд. Це може бути як пряме значення суд, хтось щось вирішує, а також може бути вирішення якихось ваших головних питань в особистому житті, і зазвичай ви будете приймати в цьому участь. Це старший аркан, саме тому ці питання можуть бути важливі. Додаткова карта, друзі.
Карта букета. Це каже про те, що все вирішиться добре на вашу користь. Можливо, вам знадобиться допомога якихось або спеціалістів, або в суспільстві якась підтримка. Далі, друзі, порада від карт Таро для левів на листопад 2023 року. Король чаш. Це чоловік, котрий дуже чуттєвий, іноді він, як то кажуть, літає в облаках. Тобто, порада вам така, що якщо ваші обставини будуть складатися напружено, то знайдіть час і відпочиньте, як то кажуть, можете переключитися з справ на якийсь відпочинок, на якийсь позитив. Для того, щоб накопичити сили і завершити свою начату роботу. Додаткова карта, друзі. Карта долі. Вона каже про те, що оці всі події, котрі ви тут робите в листопаді місяці, вони дуже важливі, вони можуть вплинути як на ваше сьогодення, так і на подальше життя. Про це каже карта долі. Зверніть на це увагу. Та у нас залишається відповідь на ваше питання так або ні. Загадайте, друзі, своє запитання або побажання. І зараз ми подивимось, що саме вам відповідуть карти. Двоєчка мечів. Відповідь ні. І якщо це співпадає, то вам можуть завадити якісь думки або якісь чиясь особиста думка, яка вас або як то кажуть, ну, зіб'є з пантелику, або розчулить, розстроїть і засмутить. Якісь такі обставини, тому що мечі – це саме думки. Якщо у вас в голові негатив, то ваша задача може бути не виконана. А якщо ви настроїтесь позитивно, то ваші події можуть піти позитивно, позитивним шляхом. Зверніть на це увагу, можливо, саме таку відповідь ви хотіли побачити. Додаткова карта пояснення.
Дитина. Можливо, ви ще знаходитесь в початку якихось подій, котрі вам не дають отримати позитивний результат. А можливо, дитина стане причиною того, що ви зараз не можете цього зробити. Якісь ваші задумані події. Іноді, як то кажуть, все, що не відбувається, все найкраще. Все на краще. Я дякую, друзі, вам за перегляди, за лайки, за коментарі, за те, що ділитесь моїми відео зі своїми друзями. Одного разу ви поділились і було 300 переглядів, а зазвичай 50. Саме тому, друзі, я вам дякую за такі приємні моменти в моїй роботі. До зустрічі на моєму каналі.